Вам знайомі відчуття, коли команда працює наче в півсили. Ви постійно виправляєте чужі помилки, а стратегічні завдання відкладаються на потім. Ви намагаєтесь мотивувати людей, але все одно не отримуєте результатів. Це реальність багатьох керівників. А знаєте чому? Тому що дуже часто ми займаємось не лідерством, а гасінням пожеж. Мене звуть Ігор Сокуренко, і останні двадцять п'ять років я допомагаю керівникам виводити свої команди на максимальну продуктивність. На моєму курсі «Розумний лідер» ви дізнаєтесь, як із пожежника стати надихаючим лідером. Ви опануєте техніки прийняття рішень, делегування, навчитесь мотивувати без фінансових витрат і створите культуру, де кожен член команди працює з повною віддачею. Досить боротися з хаосом. Настав час стати лідером, який веде за собою. Реєструйтеся зараз.